Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні п'яте жовтня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Президент Зеленський сьогодні відвідує Іспанію, де проходить саміт Європейської політичної спільноти. А серед тем, звісно, і питання подальшої підтримки України. Українська делегація заявляє, що після візиту Зеленського до Іспанії Україна отримає більше систем протиповітряної оборони і іншої допомоги. Тут є цікаві вже анонси. Втім, цей саміт проходить на тлі політичного скандалу у США, коли Палата представників не змогла проголосувати за додаткове фінансування допомоги Україні. Ну а спікера Маккарті взагалі усунули від посади. А ба більше, агентство Reuters повідомляє, що серед американців обох основних політичних партій, на жаль, знижується підтримка постачання зброї Україні, що є таким застережливим знаком для Києва, адже ми значною мірою покладаємося саме на американську зброю у боротьбі з російським вторгненням. Окрім того, і в Європі з'явилася ще одна країна, яка гальмує допомогу Україні – це Словаччина. І от голова євродипломатії Жозеп Борель попереджає, що Європейський Союз не зможе компенсувати допомогу від США, якщо ситуація там не налагодиться. Хоча в Офісі президента певні, що і ці протиріччя вдасться подолати, і допомога точно не зменшиться. Ну і також нині в Європі знову почали лунати заклики до переговорів із Москвою, а Туреччина вже цього місяця прийматиме в себе третю міжнародну зустріч радників з національної безпеки, які працюють над підтримкою українського мирного саміту. Водночас президент Зеленський закликає не допустити заморожування війни, тому що це дасть час Росії адаптуватися і відновити війну знову. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, президент України Володимир Зеленський сьогодні бере участь у саміті Європейської політичної спільноти, який проходить в Іспанії. Нагадаю, на саміті обговорюються найактуальніші проблеми, з якими нині стикається Європейський Союз. Але цей саміт став ще й важливим майданчиком для європейських лідерів, аби запевнити президента України у довгостроковій підтримці після того, як президент США Джо Байден висловив певне побоювання, що міжреспубліканська боротьба у Конгресі може зашкодити американській політиці щодо продовження допомоги Києву. Ну, але до цього ми з вами ще повернемося. Президент Зеленський у своєму виступі запевнив, що єдність України та її союзників повинна працювати на всі сто відсотків, щоб жодна інша країна в майбутньому не відчула того, що сьогодні відчуває український Харків на тлі регулярних російських обстрілів.
Президент нагадав, що напередодні він відвідав Харківську область і розповів європейським лідерам, що час підльоту російських ракет С триста до Харкова становить менше трьох хвилин. Відповідно, через недостатню ефективність П П О діти не можуть фізично відвідувати школу у Харкові. Втім, аби полегшити це питання, було відкрито шістдесят п'ять шкільних класів в метро під землею. А тому Зеленський поставив європейцям одне єдине питання – чи готові вони до такого сценарію?
Чи достатньо у ваших країнах станцій метро, на яких можна було б організувати захищене шкільне навчання, якщо погрози Росії стануть реальними, а вона готується їх реалізувати, аби уникнути в майбутньому війни в інших країнах Європи, аби жодна з країн не переживала того, що сьогодні переживає Харків, єдність України та її союзників повинна працювати на сто відсотків.
Ба більше, якраз в той час, коли європейські лідери слухали промову Зеленського, Росія вдарила ракетою «Іскандер» по кафе та магазину в селі Гроза на Харківщині. В кафе під час цього обстрілу проходили поминки і, на жаль, п'ятдесят одна людина загинула. А тому питання посилення П П О, воно вкрай актуальне. Ну, і вже після зустрічі двосторонніх, зокрема з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом, Зеленський заявив, що Іспанія готова надати Україні новий пакет оборонної підтримки. Ну і пізніше вже стало відомо, що Іспанія передасть Україні шість зенітно-ракетних комплексів «Хоук». А, зокрема, ці установки знадобляться для протидії можливим російським бомбардуванням цивільних об'єктів і критично важливої інфраструктури, ну а також для захисту нового зернового коридору. Ну і крім того, Іспанія а, виступає за якнайшвидші переговори щодо членства України в Є С. Також президент Зеленський сьогодні провів зустріч із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцом і далі зазначив, що Німеччина працює над забезпеченням України додатковою системою «Патріот» на зимові місяці. Також президент Зеленський провів окрему зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном, з яким так само обговорювалося посилення П П О і не тільки. Втім, тут варто зазначити, що все ж таки цей саміт відбувається на тлі політичного скандалу у Сполучених Штатах, де Конгрес не зміг підтримати додаткове фінансування допомоги Україні. Ну а після відставки спікера Палати представників Кевіна Маккарті це питання знову відкладається у часі. В Білому домі переконані, що припинення надання Україні допомоги у нашій боротьбі проти російського агресора було би великою помилкою для Сполучених Штатів. А про це, зокрема, Запевняє речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона запевняє, що президент Джо Байден вважає, що в питанні підтримки України нічого не змінилося і потрібно продовжувати допомагати. Але політичні розбірки серед республіканців ставлять допомогу під загрозу. Ну і крім того, агентство Reuters публікує опитування серед американців, яке показує, що, на жаль, серед виборців обох основних політичних партій США, і демократичної, і республіканської, знижується підтримка постачання зброї Україні. Опитування, яке завершилося от напередодні, четвертого жовтня, показало, що сорок один відсоток респондентів згодні з твердженням про те, що Вашингтон має і надалі надавати Україні зброю, а порівняно з тридцятьма п'ятьма відсотками, які не погодилися з цим твердженням. Ну, а решта не впевнена взагалі. Хоча, насправді, ще в травні місяці ці показники були на рівні сорок шість відсотків. Американців підтримували відправку зброї, тоді як двадцять дев'ять відсотків були проти. Ну і тут, на жаль, є тенденція до зниження підтримки не лише серед республіканців, але й демократів. Близько п'ятдесят два відсотки демократів, за даними Reuters, підтримали озброєння України от в останньому опитуванні, порівняно з шістдесятьма одним відсотком у травні місяці. Ну і з приводу допомоги Україні президент США Джо Байден планує виступити, як він висловився, з великою промовою. А зокрема, Байден прокоментував ситуацію з відставкою спікера Палати представників Кевіна Маккарті і небажання конгресменів-республіканців виділяти додаткові кошти на допомогу Україні.
Мене це хвилює, але я знаю, що більшість членів Палати представників і Сенату обох партій заявили, що вони підтримують фінансування підтримки України. Дуже скоро я виголошу велику промову щодо цього питання. Я збираюся навести аргумент, що переважна більшість інтересів США полягає у тому, щоб Україна досягла успіху, і це надзвичайно в наших інтересах. Я провів два з половиною роки, створюючи коаліції, про які ніхто не думав, що можна сформувати. І вони зміцнили нас у всіх напрямках, а не тільки в тому, що стосується України, чи то Японія, чи Південна Корея, чи те, що відбувається у самій Європі.
Водночас президент США зазначив, що американський уряд може підтримати Україну новим траншем допомоги, але, за його словами, є й інші способи надавати допомогу, втім він не планує зараз вдаватися в деталі. А президент Зеленський напередодні заявив, що Україні вдасться зберегти допомогу від Сполучених Штатів та Європи, оскільки будь-яке зволікання у цьому питанні гратиме на руку Росії.
За його словами, серед представників республіканської партії США звучали, звісно, різні голоси щодо питання України, але здебільшого і демократи, і республіканці підтримували нашу країну. Але вже перебуваючи в Іспанії, сьогодні Зеленський заявляє, що зараз у США відбувається, цитую, політичне торнадо. І Європі важливо не ховатися від проблем, не просто озиратися на Америку, а працювати разом та захищати спільні цінності.
Що б не відбувалося в інших частинах світу, які б політичні торнадо наші партнери не переживали, Європа має бути сильною. Зараз Європа спостерігає за подіями в Америці, за політичним штормом, який набирає обертів. Європа має свій самостійний потенціал сили, глобальну роль, і вона має бути максимально потужною в усіх ключових питаннях. США завжди допомагали як Україні, так і Європі вистояти. І тепер Європі важливо не ховати вітрила від вітру, намагаючись перечекати шторм, працювати разом, захищати наші цінності.
Втім, голова євродипломатії Жозеп Борель напередодні вже відверто заявив, що нібито Європа не зможе замінити Україні допомогу, яку надавали США. Є С, звісно, збільшить підтримку, але без допомоги Штатів не обійтися. Ну і, на жаль, ці перипетії відбуваються на тлі появи в Європі ще однієї влади, яка виступає проти допомоги Україні. Мова йде про Словаччину. І тут, нагадаю, після перемоги проросійської партії колишнього прем'єра Словаччини Роберта Фіцо в Братиславі заявили про припинення допомоги Києву. В принципі, цю новину ви точно чули, але сьогодні вже і президентка Словаччини Зузана Чапутова виступила проти передачі Україні нового пакету військової допомоги у зв'язку, як вона висловилася, результатами парламентських виборів. Як стало відомо, оборонне відомство Словаччини вже було готове передавати Україні вже сформований новий пакет військової допомоги. Але тепер, як каже Чапутова, з поваги до словацьких виборців цей пакет допомоги завернули. Ну і на тлі таких новин міністр оборони Італії Гвідо Крозетто сьогодні заявляє, що, на його думку, між Україною та Росією може розпочатися якийсь переговорний процес навесні наступного року. За його словами, це буде можливим на тлі вичерпання наступальних дій з обох боків, тому він висловлює надію, що навесні дві тисячі двадцять четвертого року, цитую, коли контрнаступ з обох боків буде вичерпаний, можна буде спробувати діалог. Ну а ще Крозетто також заявив про свої сумніви, що Україна зможе військовим шляхом домогтися відновлення своєї територіальної цілісності, зокрема деокупувати Крим. Ну і тут я одразу ж додам, що буквально за день до цієї заяви Крозетто Про можливість переговорів між Україною та Росією висловився і міністр закордонних справ Австрії Олександр Шелленберг. При цьому в українському ем зе ес у відповідь наголосили, що наша держава не сяде за стіл переговорів із країною-агресором. Ну і крім того, президент Зеленський в Іспанії закликав не допустити заморожування війни Росії проти України.
Наразі Росія розглядає різні сценарії на найближчі роки. Один з них особливо небезпечний. Якщо в цій агресії проти України буде будь-яка пауза чи заморозка ситуації, то буде новий критичний момент у дві тисячі двадцять восьмому році. Якщо Росії дати адаптуватися зараз, то дві тисячі двадцять восьмого року Кремль зможе відновити розбитий нами військовий потенціал, і у Росії буде достатньо сили атакувати країни, які у фокусі російської експансії. Окрім України, це точно країни Балтії і точно ті країни, на території яких присутній російський контингент. Це чітка інформація від нашої розвідки.
В той же час видання Bloomberg повідомляє, що Туреччина наприкінці жовтня готується прийняти третю міжнародну зустріч радників з національної безпеки, які працюють над підтримкою українського мирного саміту. Тож докладніше про все це далі пропоную поговорити з політологом. Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, як завжди, радий вітати.
Вітаю.
Пане Ігоре, давайте почнемо з таких перших підсумків саміту Європейської політичної спільноти для України. От на вашу думку, з огляду на заяви, з огляду на новини про нову допомогу, а чи вдалося європейським лідерам запевнити, що підтримка саме Європи, вона залишиться непохитною, там не дивлячись на ситуацію в Словаччині або всі ці перипетії в Америці?
Я думаю, що в цілому так, оскільки заяви були достатньо однозначні, вони не потребують якихось, знаєте, там додаткових формулювань або уточнень, або переконань. Тим більше, що тут більш важливим є факт додаткової саме військово-технічної допомоги, які, ну, яку отримує Україна, а також, ну, тих розмов, які десь залишилися поза публічною площиною, але вони точно велися, щодо продовження надання цієї допомоги Україні. Це перший момент. Другий момент, мені здається, ключов, одним з ключових напрямів взагалі цієї зустрічі було не тільки обговорення безпосередньо цієї військово-технічної допомоги або планування надання її в майбутньому. А тут, до речі, у усіх країнах практично був присутній саме стратегічний підхід. Тобто говорили не про якусь ситуативну чи тактичну допомогу, ну от сьогодні, там на завтра. Це все було в контексті саме тих пакетів які були надані Україні. А говорили про стратегічну допомогу, яка розрахована на кілька років. Тобто не в плані, що кілька років буде тривати війна, а в плані, що кілька років Україна може бути впевнена в тому, що вона буде отримувати всю необхідну допомогу, в тому числі і для того, щоб тримати збройні сили на належному рівні. І ну, Росія розуміла, що починати якісь нові бойові дії, м'яко кажучи, ну, після своєї поразки, м'яко кажучи, не варто. Так от, другий ще момент, на який менше звернули увагу, але він тим не менше є вкрай важливим. Давайте не будемо забувати, де відбувалася зустріч і яка країна фактично буде головувати в Є С і займатися бюрократичним супроводом початку процедури наших переговорів щодо набуття членів членства в Європейському Союзі. Це саме Іспанія. Тому тут треба, дуже важливо було, мабуть, налагодити додатково ці містки, оскільки коли цей процес почнеться, а згідно всіх заяв, які знов-таки робили, ну, європейські лідери, так як і окремі лідери європейських країн, з великою ймовірністю це буде кінець осені, початок зими ще цього, відповідно, року. Зрозуміло, що треба, ну, розуміти, яким чином все це подавати, як буде відбуватися голосування, як буде тривати процес надання Україні, ну, от цього права почати ці перемовини. Ну і давайте не забуваємо там ще про вибори до Європейського парламенту і багато інших речей. Тому важливо, щоб, ну, президент, скажімо так, озвучив ключовим лідерам і ключовим країнам бачення Україні, потреб, України, потреби України. Мені здається, все в цілому було зроблено на достатньо непоганому рівні з достатньо непоганими результатами.
Ну, тим не менш, цей саміт, він проходить на тлі такого політичного напруження у Сполучених Штатах, яке, до речі, Зеленський сьогодні назвав політичним торнадо, від якого Європі не треба ховатися. От на вашу думку, наскільки Брюссель, не знаю, можливо, дивне питання поставлю, але наскільки Брюссель може бути таким самостійним в підтримці України, а чи все ж таки він буде постійно озиратися на позицію Вашингтону? Ну, тому що зараз так складно спрогнозувати, чим закінчиться ця боротьба всередині республіканської партії.
Ну, вона закінчиться тим затягуванням процесу. Це точно, що ми знаємо, і швидких рішень там, на жаль, не буде. Чи зможе Брюссель діяти без якоїсь там серйозної оглядки на Сполучені Штати? Я переконаний, що так. І, до речі, Байден зробив дуже правильний крок, коли провів, от пам'ятаєте, за один день нещодавно перемовини з ключовими європейськими лідерами і безпосередньо з керівництвом Європейського Союзу.
Угу.
Я думаю, що вони там, як то кажуть, звірили годинники. Він повідомив про те, що, ну, певні питання є внутрішньополітичні в Сполучених Штатах, і якийсь період часу, грубо кажучи, Європа повинна поставити більш таке міцне плече Україні, ніж це до цього робили США. І, і Європа до цього за великим рахунком готова. Тому що, дивіться, є, є ж просто, ну, емпіричні дані. Буквально за пару тижнів до процесу цієї спікеріади е, яка поки ну, з знаком мінус відбувається в Сполучених Штатах, Європа вийшла на перше місце за об'ємом фінансової допомоги, яку вона надає Україні. Тобто вже в цьому контексті Європа випередила десь Сполучені Штати, що, до речі, є приємним бонусом. Тут питання, як він скористається, для того ж Байдена, який тепер зможе показувати цю інформацію республіканцям і казати: ви ж хотіли, щоб Європа більше допомагала Україні? Он, будь ласка, вона Україні більше допомагає. І те ж саме відбувається в контексті, наприклад, військово-технічної допомоги. Запускаються програми, Європа набагато довше, ну, говорячи простою мовою, розкочегарювалася, ніж це зробили, наприклад, Штати а, або та ж Британія. Але Європейський Союз в цьому плані, якщо вже набере оберти, а поступово це починає відбуватися, його, ну, дуже складно буде зупинити. Для нас це приємна новина, оскільки вона більш, звичайно, віддалена вже фактично на двадцять четвертий рік, але ну, видно, що ця допомога військово-технічна, вона не буде зупинятися і, можливо, навіть десь буде зростати. Ну і ще один момент. Дивіться, в європейських країнах є достатньо багато політиків, політичних сил. Вони, ну, перебувають в основному в опозиції, тобто вони не при владі. І у багатьох немає шансів в найближчий час в цій владі опинитися, але вони зберігають певний вплив. От в них завжди, знаєте, от була ця теза такою популярною про необхідність підвищення суб'єктності Європейського Союзу, що Європа от більш повинна бути суб'єктна, і якраз ті події, які відбуваються в Штатах, це шанс для Європи проявити свою суб'єктність. А де це найкраще можна зробити, ніж у допомозі України? Ну, на сьогоднішній день ніяких інших великих проєктів в Європейському Союзі, глобального якогось там плана, на які вони б могли звернути увагу, немає. А от допомога України – це якраз глобальний проєкт, який максимально цю суб'єктність підвищує. І от ще один цікавий такий факт, якщо подивитися на позицію окремих країн, то вони знов почали повертатися до старих ідей, які не те, що вступають в суперечку, наприклад, з ну, взаємовідносин зі Сполученими Штатами або в суперечку існуванню і функціонуванню взагалі НАТО, але більшою мірою є такою, ну навіть не альтернативною, альтернативою, паралельною структурою і додатковим механізмом захисту своїх інтересів. Я маю на увазі, наприклад, заяву Франції, яка знову почала говорити про необхідність формування загальноєвропейських збройних сил. Це фішка завжди була Франції, вони це питання давно ще піднімали від початку створення Європейського Союзу. І от зараз вони кажуть, що НАТО прекрасно, збільшення бюджетів на оборону супер, але давайте ми подумаємо ще про додатковий механізм от в форматі саме Європейського Союзу. Тому це якраз про суб'єктність, і це якраз про допомогу Україні. І я думаю, що у Європейського Союзу вийде на, ну, мінімум на півтора місяці е, виступати, ну, ключовою силою, яка буде підтримувати Україну, доки Штати будуть розбиратися зі своїм внутрішньополітичним порядком денним.
Ну, до речі, як мені здається, президент Зеленський так е, дуже добре підіграв прагненням Макрона, який там казав про європейську автономність і так далі. А коли президент Зеленський каже, що, мовляв, ну не треба постійно озиратися на Америку, бо Європа має свій а, там самостійний потенціал сили, глобальну роль, і взагалі Європа має відігравати таку максимально потужну а, в усіх ключових питаннях роль і так далі і тому подібне. Тут, ну, напевно, Макрон мав би оцінити такий пасаж від президента Зеленського. Тим не менш, от якщо про Штати казати, то президент Зеленський так само сьогодні висловив сподівання, що нам все-таки вдасться зберегти підтримку з боку Сполучених Штатів Америки, хоча, можливо, певні проблеми можуть бути е, в часі. От якраз щодо часу хотів запитати, от як ви гадаєте, до чого може вдатися Білий дім, якщо, ну дійсно, на жаль, не дай Боже, так виявиться, що Конгрес ще досить довго не ухвалюватиме е, допомогу Україні?
Ну, Білий дім, наприклад, може передати, врешті-решт, Україні атакамси. Для цього не потрібно ніякі рішення Конгресу, це може зробити президент Байден. Ми знаємо про це, про це говорили в тому числі чиновники Пентагону, що все готово, ракети на складах, ми вже там порахували, скільки ми можемо передати Україні, треба тільки підпис Байдена. Мені взагалі здається, чим довше в них буде тривати криза, тим швидше Байден ці ракети передасть безпосередньо Україні. Тому що йому ж в тому числі на фоні Європи треба буде показувати, що Сполучені Штати не відстають в підтримці демократії в Україні і протидії Російській Федерації. А, до речі, ну сьогодні ж там домовились та й про додаткові системи із Іспанії, із е, Німеччини, Петріот, так, ще одну систему передадуть, е, із інших, скажімо, країн. Тому Штатам на це якось прийдеться реагувати. Це перший момент. Другий момент, ну в нас ще, давайте заради справедливості згадаємо, що на півтора, можливо, навіть два місяці там є заплановані певні поставки військової, технічні зі Сполучених Штатів. Можливо, цього часу вони не залежать просто від ситуації, яка складається в Конгресі. Можливо, до цього часу якраз там проблема і буде вирішена. І взагалі, оскільки мова тепер для американців саме йде про, ну, реальний шатдаун, я думаю, що вони трошки, ну, пришвидшать тут процеси обрання нового спікера і голосування за новий бюджет. Дійсно, там ключове просто питання для нас буде не, не питання відсутності взагалі допомоги Україні, такого точно не буде. Але от, ну, об'єми, скажімо, які там будуть закладені, вони деякою мірою можуть змінитися. Але знов-таки ситуація, вона динамічно змінюється і в будь-який момент можуть бути прийняті інші рішення, оскільки навіть, ну, такі, знаєте, крайньо праві республіканці, вони якраз відзначаються тим, що можуть, ну, змінювати свої погляди на діаметрально протилежні дуже швидко, ну, в залежності від того, як там будуть події розвиватися.
А повертаючись до Європи, в останні дні, от сьогодні Крозетто, міністр оборони Італії, напередодні міністр закордонних справ Австрії, раптом висловили, як вони кажуть, надію на наближення переговорів між Києвом та Москвою. От Крозетто взагалі каже, що, мовляв, навесні, скоріш за все, на його думку, це відбудеться, тому що потенціали вичерпаються і, відповідно, треба буде вести діалог. От на вашу думку, чому цього разу знову починають з'являтися ці заяви, ну, здавалося би, яке підґрунтя? І чи не вказує от ця тенденція на те, що таких голосів, можливо, дійсно до весни буде більшати?
Ну, голосів об'єктивно буде ставати більше з, з плином часу. Ну, це об'єктивний процес. І ми про це могли спокійно говорити в двадцять другому році, на початку двадцять третього року, що чим довше буде тривати війна, тим більше, звичайно, буде з'являтися голосів у наших партнерів про те, що давайте якось про щось домовлятися. Але зверніть увагу, ці голоси жодним чином не говорять про якусь, наприклад, там капітуляцію України. Вони якраз говорять про якісь там нормальні перемовини, ну, з максимальним врахуванням інтересів нашої держави. Ну, єдина проблема в тому, що це все одно передбачає якісь територіальні поступки, які ми, ну, однозначно не можемо собі дозволити і ніколи на це не підемо. Тому в цьому контексті е, таке певне тестування, вкидання такої інформації, воно час від часу буде з'являтися. На це треба достатньо спокійно реагувати, але спокійно не в плані, що ігнорувати, е, в плані аргументів. І мені здається, що от та заява, яку зробив сьогодні президент України, я її спеціально так от дуже уважно подивився, послухав, про двадцять восьмий рік. Це була дуже правильна заява, тому що, ну, президент фактично окреслив е, найближче майбутнє, що якщо зараз відбудеться замороження конфлікту, ну, Росія ніяк не виграє війну, це зрозуміло, вони, але вони там, ну, залишають за собою частину наших територій, вони отримують мінімум там чотири-п'ять років. До речі, ця цифра не взята зі стелі, це росіяни там, Путін сьогодні там на Валдаї знову розказував щось про півтори тисячі бронемашин, там п'ятсот танків, сімдесят тисяч вбитих українських військових, ну, ніс яку, якусь там дурню, яку там генерував відразу в процесі свого виступу. Так от, ці, ця цифра п'ять років, вона взята не зі стелі, вона взята якраз з всіх е, досліджень, які робили в першу чергу західні аналітики і наші, відповідно, військові, з точки зору оцінки відновлення потенціалу Російської Федерації для ведення нової, більш масштабної агресивної війни. Вже зрозуміло, не проти України, а в першу чергу проти Європейського Союзу або окремих країн Європейського Союзу і окремих країн НАТО. Тому президент тут дуже чітко цю перспективу показав, і мені здається, ну, це змусить деяких прихильників необхідності мирних перемовин чи замороження конфлікту подивитися все ж таки на такий сценарій, ну, який альтернативний там для них, і зрозуміти, що е, перемовини зараз або якесь замороження, ну, це не є вихід з ситуації. Тобто це просто відтермінує велику війну на якийсь період. Зараз можна якраз допомогти Україні перемогти, е, ну, вибачте за таке, може, цинічне порівняння, але для Європи, для Європи саме, не для України, звичайно, для Європи малою кров'ю, умовно. Це буде вимагати від них тільки фінансових, ну, там, технічних, ну, матеріальних, грубо кажучи, ресурсів. А от е, в майбутньому це, це буде, ну, буде вже, ну, зовсім інший масштаб, і Європі прийдеться безпосередньо брати участь в цій війні. Тому от тут треба обирати, і ми повинні бути готові, що якщо будуть з'являтися такі заяви, то ми повинні мати дуже аргументовану, детальну відповідь. Таку від такі відповіді, до речі, дуже люблять в Європі, потім її там розбирати, дивитися, що в її основі, чому саме такий прогноз. І це буде, ну, зменшувати імовірність від появи таких заяв, що треба там терміново сідати за стіл перемовин, про щось говорити і йти на якісь там, хай мінімальні, але поступки саме Російської Федерації.
Пане Ігоре, дякую вам за цю, як завжди, змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!